Наталія Пашинська. Який на дотик сніг? Бабак Тобіас і зайченя Ману були найкращими друзями. Їм дуже подобалося проводити час разом, пустувати, гратися, стрибати. Одного осіннього ранку Тобіас і Ману сиділи на лавці і дивились, як опадають останні листочки з дерев. Бабак голосно позіхнув, потім ще раз, уже голосніше. «Тобі вже час?» – сумно запитав Ману. Друзі не хотіли прощатись, проте зима була вже геть близько, а всі знають, що взимку бабаки сплять. «Не сумуй», – позіхаючи, відповів Тобіас. «Ось лише зима мине, і ми знову будемо гратися. Шкода тільки, що я не побачу снігу. Цікаво, який він на дотик». Тобіас пішов до своєї хатинки і почав готуватись до зимової сплячки. А в Ману не йшло з голови запитання бабака. Йому дуже хотілося розповісти, а головне – показати, яка ж зима насправді. Але як це зробити? Зима пробігла швидко, а щойно перші весняні промінчики торкнулися землі, прокинувся Тобіас, солодко потягуючись. Він вийшов із хатинки і очам не повірив. На порозі лежав сніг, справжній, холодний і трішки колючий. Бабак навіть застрибав на місці від несподіванки. Може, він прокинувся надто рано? «Доброго ранку», – привітався Ману. «Вирішив, що ти неодмінно маєш побачити сніг, тому всю зиму зберігав снігові кульки в холодильнику». Тобіас був неймовірно щасливий. Він нарешті зможе погратися у сніжки зі своїм найкращим другом Ману.